Ну а зараз в мене в шоурумі особливі гості. Анна Клименко, Наталія Павлова, які сьогодні для наших HR проводили воркшопи, проводять воркшопи і ігри. Колеги, рада вас вітати в себе в шоурумі. Безмежно вам вдячна за те, що ви вже вкладаєте свої знання і що будете вкладати знання. Поділіться, будь ласка, на вашу думку, практика навчання через ігри або воркшопи, наскільки вона ефективна і важлива?
Чому я взагалі почала проводити ігри? Тому що навіть зараз люди, які обожнюють навчатися, їм важко. Класичний тренінг, семінари – це взагалі. І є дуже складні теми, які дуже-дуже важко передати зараз втомленим, застресованим людям, передати в класичному режимі. І тому бізнес-ігри, які додають трошечки фану, трошечки конкуренції, трошечки таких ігрових механік, дають більший і кращий результат, ніж тренінги. У нас вчора була гра про довіру, вартові галактики довіри. Цілий день тривала гра, 40 людей, дуже багато чого треба було зрозуміти. По-перше, що руйнує довіру, по-друге, що створює довіру. І навіть замовниця була в шоці, каже, ну як так можна, що така складна тема, що така важлива тема, що така дуже тема, про яку не говорять, і там, де є прям дефіцити довіри, наскільки легко вона проходить в грі. І що дає гра для навчання? Це ось цю легкість, фан, коли люди виходять навіть після складних тем, стратегічне мислення, розвиток, комунікація, взаємодія в складних якихось моментах, і виходять не знесилені і інтелектуально такі завантажені, а виходять інтелектуально завантажені і з великою кількістю енергії. Ось це сила ігор.
Аню, що скажеш ти?
Ну, краще, ніж Наталія, прям не скажеш. Ну, дивись, якщо ми кажемо про воркшопи, то це завжди про формат фасилітації. А це коли ми збираємося разом і щось обговорюємо. Що дає це командам? Перше, це кожна людина відчуває вплив. Я можу своєю ідеєю на щось вплинути. Друге, це, знаєш, англійською є слово visibility, тобто бачать мою експертність, бачать, що я в чомусь розбираюся. І третє – це відданість. Ну, тобто, якщо я свої 5 копійочок туди поклав, тоді в мене набагато більше бажання це реалізовувати.
Дівчата, якщо я встигну, я сьогодні обов'язково до вас ще забіжу. Дякую вам, що ви відвідали мій шоурум. Рада була вас тут бачити. Вам натхнення на розвиток тих сфер, в яких ви працюєте. Друзі, ну а ми буквально за кілька хвилин повернемося з кави брейк. Не пропустіть дзвіночки від Фіми.